І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer U A на Т дев'яносто п'ять, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Так, ну ми на такому броніщі бачимо, що у нас е, пів команди дев'яток, пів команди вісімок. А це значить що? Що ми зараз будемо тут перехлопушувати просто в задоволення всіх. <laughs> Так? Зазвичай тут в місті е, завжди, ну я раніше пам'ятаю, що від позиції, там хто в віконце, хто так від усіх насипів, від камішків поставали і потихеньку перестрілюються. А зараз зовсім все змінилося, ос-, особливо на європейському регіоні. Тут такі зарубені просто фантастичні. Мені це подобається. Особливо, коли ти в команді, яка е, нагибає е, в центрі міста, правда? Виїжджаєш, такі зарубені, башти відлітають, снаряди летять. Ти, якщо ще граєш на такому броніщі, як Т дев'яносто п'ять, то танкуєш. Бачимо, тут наглець проїхав на контракару, надо його, треба його знищити швиденько. Так, ну і е, е, не забуваємося, що це підтримку українських блогерів, то Max Gamer U A – це український блогер-стрімер. Йому там дуже небагато залишилось, щоб набрати тисячу підписників. Попрошу, підпишіться, будь ласка. Е, його канал називається Максимум U A. Підпишіться, а в описі під відео буде посилання на його канал. Ну що, поки я тут балагурив, поки я тут <laughs> рекламував, значить, верніше, рекомендував, то у нас вже тут нормально так плюс дві, плюс дві тисячі п'ятсот перевага е, по Х П команди, три два в нашу користь. Я думаю, якщо ми зараз тут і бачимо, що наші братіші вже так наглючують тут пішли, якщо зараз ми тут проведемо непоганий такий рейд, перехлопушимо е, всіх тих, хто залишився, а вони вже тут перелякані, бачимо, то ми, в принципі, в принципі, виходимо вже далі на перемогу. Е, значить, бачимо, що зеленку наші повністю кинули, там один із шостий, ну він там поки що тримається. Потримайся, братіш, ми зараз тут перехлопушимо і проїдемо, розберемося з тими, хто на тебе там очі повикучував і лізе, хоче знешкодити. Бачу, масована атака йде ще й по... Е, верніше, як масована атака? Масована атака пішла по зелені на нас, на нашу базу вже виходить, треба повертатися. У нас е, такий, знаєте, ну, тихоход, так, тихохід. <laughs> Він дуже м'я-, дуже повільно їде. Але я думаю, ми встигнемо проїхати, і там навіть ще й досвід заробимо за збиття бази. І я так думаю, що ще й поїдуть т-, е, петехи суперників, поїдуть по центру, так, щоб допомогти своїм братішам. Але вже перевіз в, в сторону суперників по танкам. Ну, а просадки по ХП у нас немає. Все чудово по бою. Двоє на захопленні у нас стоїть. Там бачимо, Юдес під'їжджає, він зараз їх швидко там перехлопушить. А ми що? Ми проїдемо і дамо люлей, правда? Е, така є пісня українська: "Ой, люлі, люлі, прилетіли гулі". <laughs> Так, зараз ми понабиваємо гулі. Якраз збив захоплення, чудово. Так, ми бачимо, що поки що не єдиної пошкрябини. Ну, так, ну, броніще, я вам кажу, що це, це в св- своєму рівні, це броніщенське броніще. Навіть проти десяток, не всі десятки мають величезне пробиття. Знешкоджуємо ми борщика, і в нас вже що? У нас два вороги знищено, дві тисячі настріляно. Ну, ми тут просто каталися, поверталися базу збивати, тому дуже багато не настріляв. Ну, я думаю, що ще все попереду. Тисячу натанкував, навіть по нашій гуслі там трішечки є. Думаю, що тут буде все чудово по досвіду. Ну і напевно, що буде чудово по е- сріблу, тому що граємо ми на бронебійних снарядах. Тут сто п'ятдесят п'ять міліметрів бронебійний снаряд. Просто от він, він повинен пробивати просто всіх в хлам. двісті сімдесят шість пробиття, це на дев'ятому рівні, попрошу. Так, зверніть увагу. Ну що, давайте, знешкодуємо всіх, що тут на цій платформі повиїжджали, щось він там вицілював, вицілював нашу башенку. Цю, е, ну, тут башенка не така величезна, і вона не така ще й пробивна, я вам скажу. Поїхали далі. Я думаю, зараз у нас тут і по ворогам пройдемося, так? По демеджу, ну, так, знаєте, думаю, десь по демеджу буде е, десь тисяч чотири. Ну, це так е, хотілося б. І по ворогам, ну, хоча б шість. Було б непогано. А хто тікає? Е, суперник. Ми його трішки нахлопушили, але він вижив. Він вже таки відпетльовує, відпетльовує, розуміє, що, ну, краще не, е, краще не нариватися, правда? Ну, а нам треба вже якось тащити. Дивіться, у нас е, потехи одні залишились. В принципі, у нас ідентична команда, лише що бачимо суперників Є Л К М дев'яносто. Було, було б цікаво побачити саме дуельну дуель з Є Л К М дев'яносто, так, з ялинкою. <laughs> Як з, з цієї дуелі вийде, чи вийде переможцем наш герой.
Ну, я думаю, ж не просто так нам надіслала реплей, тому я думаю, це переможний все ж таки буде бій. дев'ять десять, хоча не в нашу користь. Але по ХП просадка у суперника. Ось тут все ж таки виїхав той на ПТСі, як вона, Т Л сім, так? Він виїхав, все ж таки підставив е, борт свого корпусу. Ну там і лоб корпусу не дуже міцний. <laughs> Бачимо, що Вафентрагер наш попер вперед е, зліва. В цей момент знешкоджують нашу, е, нашого Т тридцять, так? А Вафентрагер, Вафентрагер, він шотний попер. А що він так попер? Що він очі випучив? Що не вистачає ворогів чи що? Типу, хто більше челендж, хто більше настріляє ворогів, ну давайте подивимося, ти ж на картоні приїхав. Це хіба що ти там скілічне скіліще, е, якому ще й підкручують, щоб ти, е, е, щоб по тобі не стріляли, так? <laughs> Буває таке? Скажіть мені, будь ласка, в нашій грі. В нашій улюбленій грі буває таке чи не буває? Бачимо, що вже нам наштрикує Є Л К М дев'яносто корму, ну так нечесно, так? Давай лоб в лоб. <laughs> Хоча лоб в лоб теж нечесно з нашого боку. Нам треба підловити вже е, Т сто три чи підловити ялинку. А ну, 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 ну. Їжджай. Їжджай, наглюка. Він думає, знаєте, щас я на ялинці зараз всіх в корму, в корму перестріляю. <laughs> Вірніше, не всіх в корму, а в корму перестріляю і буду героєм відео. Ну, поки що держить на гуслі. Зараз би нам поремонтуватися. Чудово! І стоїть, перезаряджається чи що? Оп, під'їхав. Цікава дуель. Він нам не те, що він гуслю нам е, поламав, і він двигун нам зламав. У нас же проблема, ми і так, е, у нас крейсерська швидкість, по-моєму, скільки в попередньому реплеї ми дивилися? двадцять, двадцять сім, по-моєму, так, крейсерська швидкість. А так тепер буде, ну, трішки менше. <laughs> Ну, виїхав, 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 чи ні? <laughs> До побачення. Все-таки не перехитрував. Шість ворогів знищено. Так. Залишається Т тридцять чотири три. І ми на всіх парах премо, коли вже ж поремонтується, нарешті поремонтував, ну, не набагато швидше став він їхати. двадцять один, бачу, набирає, набирає хід. Набирає, по стадіону їдемо. <laughs> По рівній поверхні двадцять три, двадцять шість, ну десь так, двадцять п'ять десь він їде.
Стати нам на захоплення, і хай тепер думає, що робити. Е, Хоча, якби був грамотний суперник, став би десь там на зелені, так, зашкірився за імбокустиком, і коли наш герой стане на захоплення, він би його здалеку просто перестрілював і не підсвічуючи. Хоча ми на П Т... А він на захоплення став. А чо він з'їхав з захоплення? Ну, я ж кажу, бувають от е, такі от чудики грають проти нас, а бувають у нашій команді, до речі, <laughs> чудики грають. Це останнім часом, я останнім часом заїхав пограти в рандомі. Ну, на перших хвилинах десь на хвилині п'ятій бою вже у нас півкоманди злилося. <laughs> Це щось таке робиться, я не знаю. І дивіться, що він, ну, він типу дразниться чи що? То стає, то не стає на захоплення. Нашому герою не треба з'їжджати з захоплення. І якщо він зараз на останніх секундах вилетить і ми його перехлопушимо, то це буде зовсім чудово. Мені так здається, правда? І ще сьомий ворог буде. А скільки настріляв? Ну, так як я і планував, десь чотири тисячі настріляв. Так, а тепер нам, якщо він з нас зараз зіб'є захоплення і почне кружляти, тікати, то ми його не, не наздоженемо, це точно. Так, дивіться, тут у нас приціл скаче, ви кажете, що в реплеях буває, що гравці приціли скачуть. Це мені він написав, коли надіслав реплей, що з інтернетом були проблеми. Тому він і скаче, тому ви не думаєте, що там щось таке. Опа, вилетів, на! <laughs> Чудово! Чудовий реплей, дякую за настрій, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.